Виконуємо номер 1144 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли різницю. Постав відповіді в порядку зростання та прочитай назву одного із символів нашої держави. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Ми зразу будемо одночергово зводити наші дроби до спільного знаменника і віднімати від одного числа друге. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число, протилежне від'ємнику. 3 і 7, спільний знаменник 21, додаткові множники 7 і 3. 4,7 21 додамо число, протилежне до 5,6 21. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль у від'ємного числа, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 5,6 21 віднімемо 4,7 21. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 5,6 21 до віднімання. 5 подамо як 4 додати 1, а одиницю як 21 21. 21 21 додати 6 21 будемо мати 4,27 21. І відняти 4,7 21. Отримаємо мінус 20 21. Завдання друге. Спільний знаменник 28 і 12 у нас буде 84. Додаткові множники 3 для першого дробу і 7 для другого. Мінус 3,9 84 додамо число протилежне до 2,5. Це буде мінус 2,5. І зразу зводимо до знаменника 74. Мінус 2,35 84. Додаємо два від'ємних числа, поставили їх спільний знак і додаємо модулі цих чисел. 3,9 24 додамо 2,35 24. Отримаємо мінус 5,44 84, тільки у нас 84, 84. 44 84 скорочуємо на 4, будемо мати мінус 5,11 21. Завдання третє. Зведемо зразу дроби до спільного знаменника 24, додатковий множник 2 і 3. 8,14 24 додамо число оберне протилежне до мінус 2,5. Протилежне буде 2,5. І зразу зводимо до спільного знаменника буде 2,15 24. Додаємо два додатніх числа. 8 додати 2 буде 10, 14 24, додати 15 24. Будемо мати 29 24. Дріб 29 24 неправильний. Виділимо цілу частинку, дамо до 10. 29 ділимо на 24, неповна частка буде 1. Маємо 11 цілих і в остачі буде 5. Отримаємо 11,5 24. І останнє завдання. Знаменники у нас 24 і 30. Спільний знаменник буде 120. Додатковий множник для першого дробу 5, для другого 4. Мінус 1,25 120 додамо число протилежне до мінус 2,13. Це буде 2 цілих, і зразу зводимо до спільного знаменника 52 120. Маємо два числа з різними знаками, більше модуль у додатнього числа, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів 2,52 120 віднімемо 1,25 120. Отримаємо 1,27 120. Можемо скоротити на 3. 1,27 ділимо на 3 буде 9, 120 ділимо на 3 буде 40. А тепер розмістимо наші числа в порядку зростання. Найменше у нас мінус 5,11 21 і відповідна літера Далі наступне від'ємне число мінус 20 21 і відповідна літера. Далі два додатніх числа менше буде 1,9 і відповідна літера. І останнє число 11,5 24 і відповідна літера. Ми поставили відповіді в порядку зростання та прочитали назву одного з символів нашої держави – герб. Номер 1144 виконано.